Всім привіт! Я, як завжди, щоранку, крім неділі, по дорозі з пошти. І у мене, от, знаєте, є два улюблених мультфільма. Льодовиковий період, всі частини, і Коко. Так от, як в льодовиковому періоді Сід казав, от щороку таке. Оце в мене щороку таке. другого жовтня було чотири роки від публікації першого відео на нашому каналі. А те відео вже видалене, видалила я його ще два роки тому, мабуть, тому що там воно було з музикою, авторські права. Але факт залишається фактом. Саме перше моє відео викладене було другого жовтня двадцять першого року. Ну, офіційно в Ютубі зареєстрована я з вісімнадцятого, але всі ж пореєстровані, хто пишуть коментарі, всі ж мають реєстрацію в Ютубі. Так що чотири роки уже нашому каналу. Я, як би мовити, навіть і не надіялася, що мене будуть дивитися, будуть підтримувати постійні глядачі, друзі. Можливо, хтось скаже, та що там у тебе двадцять дві з половиною тисячі підписників, але, але це аж двадцять дві з половиною тисячі. Аж не віриться. І як зараз пішли ютубери? Зараз нові правила на ютубі. Щоб щось заробляти на рекламі, треба тисячу годин, о, тисячу підписників до року набрати тисячу підписників і чотири тисячі годин перегляду. Зараз це набагато легше зробити, адже враховуються години прямих ефірів. Це саме важче, бо тисячу підписників легше набрати. А от чотири тисячі годин перегляду твоїх відео для початківця, це досить важко було. Я набрала чотири тисячі годин, певно, за вісім чи за дев'ять місяців. А зараз набирають за місяць і сидять такі довольні. Ну, попробували б у наш час. Тоді це не враховувалося. Абсолютно. Ні години перегляду коротких відео, хвилини там які секунди, ні прямі ефіри. Зараз це дуже і дуже легко і швидко. Тому отак от, чотири роки крокуємо разом з вами. Поїду зараз додому, взяла молочка, взяла смаколиків своїм котюникам. І кожного року я забуваюся, кожного року, що другого жовтня це ж річниця каналу.
Так що вітаю і себе, і нас, і вас з цим. За чотири роки, не знаю, як для оточуючих, бо я мало з ким спілкуюся в своєму фізичному оточенні. А от для себе я за ці чотири роки можу знімати себе отак і розмовляти з вами без страху, уявіть. Хоча на публіці я це б не вийшла виступати ні в яку. Я інтроверт, але я, бачите, знімаю відео в комфортній обстановці. Немає наді мною натовпу. А погода сьогодні ось така. Розвіялися хмари. Вночі зоряно, зранку дуже холодно, зараз дев'ята ранку. Але зранку дуже холодно було. Не знаю, чи Росяно не виходила на город. В дворі так по траві. Трави немає, це хіба що в квітнику. Ну, їду додому. Нагадаю й мамі, бо й вона не сном, не духом, що це вже чотири роки нашому каналу. Ось так. Тому набиралося все повільно. І підписники, хоча, відкрию секрет, підписники на каналі великої ролі, добре, що вони є, але великої ролі вони такої аж величезної не грають. Приємно, приємно, я не кажу, що я, я не обесцінюю нікого з вас. Дякую всім, хто підписався, але більше, більше всього ціниться це перегляди, перегляди. Але адже є українські канали мільйонники, де мільйон підписників, а перегляди всього-навсього вісім тисяч, п'ятнадцять, тридцять п'ять тисяч. І відео, я вам скажу, зняті і змонтовані, і на це все йде куча-куча часу. А для мільйонника, наприклад, це, це мізерно. Це хоча б по сімсот тисяч було б переглядів. Або навпаки, є канали, які по двісті тисяч підписників, а перегляди там вісімсот-дев'ятсот тисяч, а то й по мільйону. Це кожне відео. Це кожне відео. Тому я не обесцінюю нікого із своїх підписників. Всіх вас люблю. І дякую, що підписуєтеся. Це, знаєте, аж не віриться. Аж не віриться. Все, все своє свідоме життя, починаючи із шкільних років, я, як, як, як зараз кажуть, обесцінювала себе. Обесцінювала. Ще, знаєте, шкільний булінг воно додає до цього і надає відбиток на все подальше життя, хто б що не казав.
І ти себе з часом, знаєте, а може й правда, а може я нічого не вартий, не варта, може я й правда нижча за людей, може я, може я сама гірша. І, і коли з'являється людина, яка тебе дивиться і підтримує за сотні кілометрів, за тисячі навіть кілометрів, коли людина купує твій вироб з ротангу, щоб переслати собі за кордон і не в Європу, а на, і, звісно, що не до наших убивць, а набагато далі, я думаю, вже дійшов мій виріб до тієї людини. Можна сказати, перетнув той виріб і море і не одне. Це, це, це колосальне усвідомлення того, що ти можеш бути важливий у соціумі, навіть у не в такому, який можна рукою потрогати, а в інтернет-соціумі. Адже на, на нас підписуються не за красиві очі, не за якісь там вульгарні відео, чи, ну, як знаєте, чим беруть. Подивіться прямі ефіри і що мене вас, <laughs> вам просвітляти? Ви самі все знаєте, які є блогери, які є канали і на всіх платформах, не тільки на Ютубі. Тому для мене це має дуже і дуже велике значення. Я всім, всім вам дякую за це. Росте канал потрішку, росту і я з ним. Так, їду додому.